Ще два роки тому ці приміщення орендувала приватна школа «Орфей». На прохання батьків тут відкрили дві групи для сорока чотирьох маленьких львів'ян. Тепер у садочку десять груп, в яких навчається двісті двадцять малюків.
І ми зробили групи для дітей молодшого і середнього дошкільного віку. На сьогоднішній день можна сказати, що ми практично охопили всіх бажаючих, які проживають в нашому районі, тих дітей, які мають чотири і п'ять років.
Реконструкцію та облаштування приміщень виконали за міські кошти. Батьки теж допомагали хто чим міг. Облаштування однієї додаткової групи у садочку обходиться в середньому у двісті-двісті п'ятдесят тисяч гривень.
двісті дев'яносто тисяч тут пішло таких коштів, які пішли на ремонт, більш як сто тисяч на м'який інвентар, на меблі. І, напевне, ще долучилися частково батьки на іграшки, навчальні матеріали, десь по понад триста п'ятдесят тисяч.
Керівництво садочка каже, найбільшою проблемою зараз залишається облаштування кухні. Її не оновлювали ще з радянських часів. Також задля безпеки малюків потрібно уважніше оглянути обладнання, де вони бавляться.
Я знаю, як в мене вдома малі діти. Коли один вилазить, той за того чіпляється, четверо разом чіпляється. Що тоді?
Але тут вихователем, під контролем вихователя вони всі четверо не можуть.
Ви, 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 ну, ви чуєте проблему?
Ну я чую, чую, то є проблема.
Скільки часу треба все розбивати? Ну що тут таке є? Ви мене спеціально привели це мені показати?
Ні, ні, не спеціально.
Ну, то як? Я дякую, що мені це показуєте, це мені дуже корисно. Щоб до кінця тижня це було вирішено, ця проблема.
Угу.
Андрій.
На загал у Львові працюють дев'яносто сім садочків. Дошкільною освітою охопили понад шістдесят відсотків дітей. Саме тому місто досі потребує нових садочків чи створення додаткових груп.
Ще до кінця року ми хочемо п'ять груп відкрити нових і, можливо, ще плюс чотири групи в приміщенні на Зубрівській, звідки переїхала Сихівська районна адміністрація. Ми плануємо це приміщення відповідним чином відремонтувати і повністю вернути туди дитячу дошкільну установу, як це і було в дев'яностих роках.
Для відкриття нових груп у вивільнених від оренди приміщеннях та для оновлення матеріальної бази садочків у міський бюджет заклали понад тринадцять мільйонів гривень. Любомир Ференц, Богдан Іванський. Головні новини Львова.